Яка фішечка, ногою нема за що зачепитись в дивані. Отут тільки ніжка починається, ну і то ти її візуально бачиш. А так взагалі хочеться вдаритися, а нема об що. Ця моделька називається Остін.
Да.
І він, до речі, у нас іде по дисконту за 50 тисяч замість 60. Як тобі по посадці?
Тут посадка тут взагалі бомбічна. Єдине, навіть не треба нічого, не проламується подушка, тримає прекрасну форму. І тут два більових ящика. Отут величезний бельовий ящик.
Угу.
Подивись. Ну, рідко, коли вообще хоч один є ящик.
Так.
А тут є і в бігемоті, і тут також величезний більовий ящик. Причому вони не просто ящики, а вони з фанери. Подивіться, з фанери ящики. Навіть не з дерева. Дуже міцний, класний, білий для білизни більовий ящик.
Розмір у нього, до речі, 3 на метр 50, і це теж перевага, тому що короткий кут, багато в які кімнати може стати. І, як сказав, можете замовити новий в будь-якій тканині, яка вам сподобається. Саме цей стоїть в Києві за 50 тисяч гривень замість 60. Хочете замовити, в шапці профілю телефончик для зв'язку.